Є люди, в яких притуплене відчуття небезпеки. Є навіть такі, у них така специфічна психологія, психіка в цих людей. Вони не чують небезпеки. Вони тебе можуть погубити у два щота. Вони не бояться, вони нічого не бояться, вони безстрашні, безрозсудно безстрашні. І з такою людиною Сирах каже, як ти зв'язався, і ви сіли на одну лодку і виплили в океан, то держись, молися крепко. Або ти сів в машину з людиною, яка сидить за рулем, ну і просто такими дурницями займається, таке витворяє, що кожний поворот може бути останній. То Господь каже, що як ти зібрався в дорогу з такою людиною, пеняй сам на себе. Ну от людина просто не хоче, безрозсудна, на закритий поворот летить 130, не бачить, іде на авось. І ти згодився з ним їхати в подорож. Краще виходь, сідай на автобус, бо не доїдеш. Може пронесе, а може й не пронесе. То Господь каже, якщо людина нерозсудлива, то з нею краще триматися подальше, бо є такі люди, що в нього от нема відчуття, що він може померти. Ну там далі написано в кінці вірша, ти можеш загинути від його нерозсудливості. Він буде робити за своєю сваволею. Ти будеш йому казати, слухай, помаліше, та будь мудрим, як з гуся вода. Ти вже як туди попав, то вже тільки, Господи, дай доїхати, більше не сяду. То Господь каже, знай, з ким збирай. Це практична порада. Я декілька разів попадав з такими людьми. Може, хтось зі мною так попадав. Ну. <laughs> Славик зі мною так попав. Теж <laughs> жаліє. Тобто, знай, з ким, Славик, сідати в машину. Зі мною не возися. 19-й вірш. Не заводь сварки із запальним і не йди з ним через пустелю, тому що кров, як ніщо в очах його, і де немає допомоги, він уразить тебе. Ну, це продовження попередньої думки. Із запальною людиною, нерозсудливою, тримайся від неї подальше, бо вона тебе погубить.